Вау, це дійсно збуджує.
Ви мене чуєте?
Просто кричи.
Тімоті, ти вивчав італійську, поки знімався в італійському фільмі «Назви мене своїм ім'ям». Все у Венеції звучить знайомо для тебе. Можеш замовити щось?
О, так, чувак, яке гарне питання. Тут я попався. Але я відчуваю, що італійська повернулася до мене більше, ніж я очікував. Я ненавиджу визнавати це, але замовити каву я, напевно, можу.
Ти можеш підтвердити, Тейлор, що він не говорить італійською?
Я не чула.
Ні.
Ні, ти навіть не виготовлявся переді мною.
Якби я знав, я б підготувався.
Давай спробуємо. Минулого разу, коли ми зустрічалися з тобою, Тімоті, ти був Полом з далекої галактики, а тепер ти повернувся на Землю. З цим персонажем Лі з вісімдесятих дуже дивний персонаж із дивною зачіскою. Менше енергії, менше відповідальності. Але все ж таки багато крові, так?
Так, частиною привабливості цього проекту було те, що я грав таких нереальних персонажів, як Паул Атрейдіс, котрий доволі приземлений. Я працюю над сиквелом Дюни прямо зараз. Але я хотів розповісти історію, яка була б майже про когось протилежного, перебуваючи на околицях суспільства, до безкоштовного інтернету, до епохи цифрових технологій, до наявності доступу до інформації та виживаючи день у день завдяки історіям, які він розповідає собі про себе. А потім, коли він зустрічає Марін і починає зустрічатися.
Це твій другий досвід роботи з цим режисером, Гуаданьїно. Чи ти допоміг Тейлор проникнути у його світ?
Чувак, ми говорили про це вчора. Я відчуваю, що якщо я допоміг Тейлор, то всього на три секунди. Ти знаєш, тому що я думаю, що вона одразу ж загорілася.
Так, я маю на увазі, що він був дуже добрим, він повністю допоміг мені від початку. Я б не впоралася з роллю, якби не Тімоті. І в кожній сцені, яку ми знімали разом, я дійсно відчувала, що там було так багато зростання та еволюції. І це було дуже особливим. І так, він був для мене опорою, справді.
Ви б сказали, що ця історія про божевільне кохання, як сказала б Бейонсе, або більше поганий роман, як сказала б Леді Гага?
Я не знаю, але Тейлор сказала щось справді гарне вчора.
Е, виправи мене, якщо я помиляюся. Кохання може дарувати або дозволяти комусь
Захищати самотність іншого.
Любити когось означає бути захисником його самотності.
Його самотності.
Таким чином, ми всі хочемо, щоб ми жили як Бейонсе, божевільно закохані. Але я думаю, що це більше про любов до захисту заземлення, бути таким молодим, таким невпевненим у собі і таким, що ненавидить себе, як Лі. І коли ти знаходиш когось, хто дає тобі цю здатність дивитися у дзеркало і ненавидіти себе, це перший подарунок.
Що дійсно особливого в цьому фільмі, так це те, що вони разом перебувають у такій посудині, в якій ніхто нікого не засуджує. І особливо в цей період їхнього життя це дуже важливо, і вони ростуть і навчаються, вони дійсно отримують цей простір для кожного. Я не знаю, чи було у кого такий досвід у житті, але це дуже красиво бачити на екрані.
Тімоті, як я чув, ти буквально втратив свою французьку.
Non, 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 mon français est là. L'italien, j'ai oublié, mais mon français est toujours là et ne partira jamais.
Добре, але може тобі потрібен французький учитель?
Oh yeah, yeah, absolutely, absolutely. Mais pour l'instant, le français est là. Heureusement.
Тоді тобі Тейлор є вчитель?
Так, це для мене, це для мене.
Merci. Merci.